Давайте подивимося за цією атакою. Передача у нас на Владислава Калитвинцева. Простріл небезпечно і йде боротьба у штрафному майданчику. Рибалка, удар. Небезпечно. Юнес Беланда, удар ще раз і Елбер рятує. Буде подача, ні, на Владислава Калитвинцева йде пас, і Калитвинцев зміщується в центр, повів за собою гравця, подача на дальню стійку, удар головою. Чи це була частина Африки постійно потрапляють на світовий форум, тому можна зробити висновок, що і в клубний футбол досить сильно розвивається. Зараз має можливість вбити Сергія, зробити. Рибалка перехоплює м'яч, і Віталій Буяльський, Джеферсон прочитав зараз ситуацію, але Беланда підбирає м'яч, розвернувся фінтом Зідана, відібрав трьох гравців, і ось Лукаш Теодорчик підбирає під себе гравця удар і... Ух, непогана передача на Буяльську, Буяльський знову робить простріл, Владислав Калитвинцев рикошет, і там Елбер якимось дивом. З точки зору атаки Бенфіка нічого, звичайно, не продемонструвала, але з точки зору гри в обороні і награвання. От сьогодні ми бачимо пару центральних захисників бразильців. Бетао, який повернувся до «Динамо», ну, як мінімум ще на півроку, ну і, звичайно, Даніло Сілва. Зараз момент! І м'яч по Анголу там для роботи у метрополії. Ангола здобула незалежність тільки в сімдесят п'ятому році, тому вже просто нащадки. А от момент! І Елбер. Ох, який момент! А це вже, ви знаєте, гольовий по-доброму момент. Удар! Розташування команди Бенфіка фігурували там Вілсон, Ален Кізамба, чи Кізамба, це голкіпер із Демократичної Республіки Конго, співвітчизник Дьємерсі Мбокані, який на Кубку африканських націй. І зараз от ми бачимо, що тема Кравця. Сергій Ребров і Ленс у нас з іншого флангу намагається накрутити візові. Ось шанс, і що це? А це... Ну що, невже поставив пенальті? Ну, жест був такий в бік одинадцятиметрової позначки, там відверта така коробочка була з боку захисників Бенфіки. Дивимось, там і жовта картка, і такий жест демонстративний від голкіпера Жилберту. Це пенальті. двадцятий номер Олег Гусєв. дев'яносто перша хвилина гри. Капітан у другому таймі цього поєдинку Олег Гусєв отримав шанс забити переможний, напевно, м'яч у цьому поєдинку. Ще раз кажу, незалежно від того, чи заб'є, чи не заб'є Олег Гусєв. А він забиває блискучим ударом під стійку, низовим ударом Олег.